Пані та панове, радий вас вітати на своєму каналі. Як ви знаєте, одним із моїх напрямків є продаж автомобілів як з Німеччини, так і з усієї Європи. І сьогодні у нас у продажу свіжопригнаний Volkswagen Golf. Без перебільшення можна сказати, легенда автомобілебудування, еталон надійності, якості, який за більш ніж сорок років довів, що у своєму класі він один з найкращих. Він, як ви знаєте, відноситься до С-класу, який нерідко ще й називають гольф-класом. До речі, випущено їх вже більш ніж тридцять три мільйони. Саме на базі гольфу спроектовано безліч автомобілів, які зараз ви бачите на дорогах України і не тільки. Назва гольф походить не від гри мільйонерів, які заганяють м'ячі в лунки, а від теплої течії в Атлантиці. Якщо ви цього не знали, то знаєте. Так, трохи ми відволіклися від самого автомобіля. Давайте поговоримо про стан, комплектацію та технічні характеристики даного екземпляру. Вихід з конвеєра жовтень дві тисячі п'ятнадцятого року, пробіг на одометрі двісті двадцять п'ять тисяч кілометрів, двигун два літра турбодизель, сто п'ятдесят кінських сил, триста сорок ньютонів крутного оберту. Один з найнадійніших економічних двигунів, який дає відмінну та гарну динаміку та дуже-дуже гарні емоції від його керування. В порівнянні з його старшим братом Volkswagen Passat, який має такий самий двигун, чи Шкодою Superb, він набагато легший, тому набагато жвавіший. Автоматична коробка передач шестиступенева D S G D Q двісті п'ятдесят мокра, надійна, перевірена, взагалі без зауважень. Автомобіль без пробігу по Україні, їздив хорошими європейськими дорогами, своєчасно обслуговувався на офіційному сервісі, є повна історія в сервісній базі. За станом лакофарбового покриття, як ви бачите, все в дуже-дуже хорошому стані. Жоден елемент кузова не фарбований, все скло рідне та оригінальне. Автомобіль в комплектації Highline, а точніше і правильніше сказати, в лінії виконання Highline, тому що комплектація може бути різна, як в Highline вона бу-, може бути не дуже, так і в Comfortline може бути дуже-дуже гарна, що Highline ще буде заздрити <laughs> Comfortline. Сріблясті рейлінги на даху, як ви бачите, заводське тонування, атермальні вікна з такою зеленою, з таким зеленим відтінком.
Оптика дуже приємна. шістнадцятидюймові легкосплавні диски в дуже гарному стані, не без е, зауважень, без бордюрки. Встановлена майже нова зимова гума. Автомобіль після легкого полірування, тому виглядає дуже-дуже круто. Лакофарбове покриття блищить. До речі, дуже рідка опція, як ви бачите, система комфортного доступу до автомобіля KEYLESS-GO та завод автомобіля з кнопки. Вам не потрібно діставати ключ із кишені, підійшли до автомобіля, він вас розпізнав, відчинили двері, сіли, завели та поїхали. Коли приїхали, вийшли з автомобіля, провели пальцем по дверній ручці, де встановлено датчик, і автомобіль зачинився. Оптика біксенонова, не посічена, в дуже-дуже гарному стані, без пошкоджень взагалі. Ну, давайте перейдемо до салону автомобіля і побачимо, що тут є. Карбонові вставки у дверях, амбієнт підсвітка, шкірою оброблений підлокітник, комбіновані сидіння з натуральної шкіри та дуже-дуже якісної щільної тканини. Вони спортивні, Ergo Active з вираженою бічною підтримкою, чотирнадцять напрямків регулювання і навіть є масаж водійського сидіння. Ну і звісно, що є підігрів передніх сидінь. Шкіряне мультифункціональне кермо, рояльний лак на панелі приладів, гумові килимки у всіх нішах та ємкостях, діодні ліхтарі в стелі. По безпеці ми маємо тут дев'ять подушок, E S P, система комфортного паркування з парктроніками спереду та ззаду, адаптивний круїз-контроль DISTRONIC з утриманням дистанції до автомобіля, що їде попереду, систему екстреного гальмування, також систему, яка определяє втому водія та багато іншого. Apple CarPlay, Android Auto, електроручники з системою AutoHold, навігація Україна-Європа, двохзональний клімат-контроль, електрозатемнення дзеркал, повнорозмірне запасне колесо. Автомобіль у дуже збереженому стані, готовий до будь-яких перевірок, розмитнений та готовий до постановки на облік. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, тут буде багато пропозицій щодо автомобілів з Німеччини і не тільки. Якщо комусь щось сподобається, не соромтесь, пишіть, телефонуйте, радий вам буду допомогти з вибором і з покупкою дійсно хорошого автомобіля. Посилання на мої соціальні мережі, мій телеграм-канал, а також контакти я залишу в описі цього відео. Всім вдалих покупок та гарного настрою!